Шановні колеги, ми продовжуємо робочий день. До слова запрошується представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України пан Вадим Скібіцький.
Всім доброго дня. Вашій увазі пропонується оцінка розвитку ситуації на окупованих територіях України. Протягом тижня ситуація в зоні проведення антитерористичної операції залишається складною і характеризується наступними чинниками. Прихованою підготовкою російських окупаційних військ до здійснення наступальних та штурмових дій у районах населених пунктів Авдіївка, Зайцеве, Майорськ, Опитне та на так званому Світлодарському виступі. Активізації розвідки, у тому числі з застосуванням безпілотних літальних апаратів, диверсійно-розвідувальних груп та сучасних систем радіо- і радіотехнічної розвідки Збройних сил Російської Федерації. Продовженням заходів з переміщення важкого озброєння до лінії розмежування та поповненням передових позицій боєприпасами, а також проведенням заходів оперативної і бойової підготовки підрозділів 1 та 2 армійських корпусів, які проводяться в єдиній системі бойової підготовки Збройних сил Російської Федерації. Протягом поточного тижня розвідувальними органами України зафіксовано значну кількість порушень мінських домовленостей стосовно відведення важкого озброєння та техніки. Зокрема, протягом тижня виявлено 45 випадків таких порушень. У 15-кілометровій зоні 14 фактів, було встановлено не менше 50 танків і визначено місце їх дислокації. У 25-кілометровій зоні зафіксовано понад 70 одиниць артилерійських систем та самохідних артилерійських установок. У 35-кілометровій зоні зафіксовано 9 фактів порушень, в яких було виявлено 24 одиниці реактивних систем залпового вогню БМ-21 «Град» у районах населених пунктів Боково-Платове, Горлівка, Докучаєвськ, Донецьк, Малинове і Харцизьк. Зазначена інформація була передана спеціальній моніторинговій місії ОБСЄ. Протягом тижня зафіксовано збільшення інтенсивності обстрілів російськими окупаційними військами наших позицій. Активізація використання противником під час обстрілів 122-мм, 152-мм артилерійських систем, а також мінометів стала особливістю поточного тижня. Загалом з 29 липня по 4 серпня здійснено 412 обстрілів та штурмових дій. Найбільша інтенсивність обстрілів спостерігалася на Донецькому напрямку. Це 205 випадків, що складає майже 50% від загальної чисельності.
Зберігається загроза проведення російськими окупаційними військами штурмових дій на Донецькому і Слов'янському напрямках. Противник здійснює на сьогоднішній день доукомплектування особовим складом, озброєння, боєприпасами 3-ї і 5-ї окремих мотострілецьких бригад. З відпусток відкликано особовий склад і медичний персонал. Крім того, згідно з розпорядженням командування 1-го армійського корпусу, здійснюється дострокова виписка із лікувальних закладів всіх легкопоранених військовослужбовців. У населених пунктах Донецьк, Горлівка, Єнакієво, Макіївка, Харцизьк проведено тренування персоналу медичних закладів і установ з організації прийому великої кількості поранених. Поставлено завдання відкрити тимчасові пункти для здачі крові та поповнити запаси медикаментів і продовольства. Противник продовжує активне ведення розвідки з метою уточнення позицій наших сил в тактичній глибині і по всій лінії зіткнення. Загалом за поточний тиждень відмічено застосування 13 безпілотних літальних апаратів. З метою нарощування можливостей безпілотних літальних апаратів противник здійснює їх модернізацію, а також випробовує нові закуплені безпілотні літальні апарати китайського виробництва. В цих БПЛА модернізовано планер та планується встановлення власного програмного забезпечення. Насамперед ці заходи проводяться з тою метою, щоб приховати застосування російського озброєння, зокрема безпілотних літальних апаратів, на території України. Крім того, активно застосовуються ворожі диверсійно-розвідувальні групи, бойові зіткнення з якими зареєстровані в районах населених пунктів Мар'їнка і двічі в районі населеного пункту Богданівка. З метою розширення ведення розвідки на Волноваському напрямку в районі населеного пункту Роздольне виявлено роботу комплексу радіоелектронної розвідки і радіоелектронної боротьби «Дзюдоїст». Зазначений комплекс перебуває на озброєнні виключно Збройних сил Російської Федерації. Окрему увагу командування російських окупаційних військ приділяє заходам із введення в оману сил антитерористичної операції. Так, противник продовжує створювати хибні оборонні позиції вздовж лінії зіткнення, зокрема у районі населеного пункту Саханка. Головним управлінням розвідки Міністерства оборони України в черговий раз підтверджено, що командування російських окупаційних військ навмисно приховує справжню кількість загиблих у ході бойових дій на сході України. Встановлено, що командуванням 1-ї і 2-ї армійських корпусів неодноразово надавались вказівки командирам структурних підрозділів, у тому числі начальникам медичних частин, щодо заниження показників втрат. За даними воєнної розвідки, у період з 25 по 31 липня підтверджено наступні втрати противника. Вбито 29 осіб, поранено 67 осіб.
Тривають активні заходи оперативної і бойової підготовки в підрозділах 1 та 2 армійських корпусів. Сьогодні завершуються командно-штабні навчання в армійських корпусах, які тривали 4-5 серпня. Зазначені заходи є одним з елементів підготовки російських окупаційних військ, які розгорнуті на територію України, до проведення стратегічного командного штабного навчання Збройних сил Росії «Кавказ-2016». Зазначене навчання буде проведене у вересні поточного року. Насамперед, за нашими оцінками, загрозу становить можливість використання навчання «Кавказ-2016» як елемента підготовки до бойових дій, як це було зроблено Російською Федерацією у 2008 році. Якщо ви пам'ятаєте, саме в 2008 році, в серпні місяці, розпочалася агресія Російської Федерації проти Грузії. Під час навчання «Кавказ-2008» Російською Федерацією було створено ударне угруповання, яке потім застосовувалося на території суверенної Грузії. Одночасно триває бойова підготовка підрозділів російських окупаційних військ на полігонах Новопавлівський, Торез, Маркине, Шемшинівка, Успенський, Перевальський. Проводяться ротні тактичні навчання, показові батальйонні тактичні навчання і відпрацьовуються окремі елементи проведення наступальних та контрнаступальних операцій. Головне управління розвідки Міністерства оборони продовжує цілеспрямовано виявляти осіб, які беруть безпосередню участь у збройному конфлікті на території окупованих районів. Нами встановлено весь керівний склад артилерійських підрозділів 5-ї окремої мотострілецької бригади, який безпосередньо бере участь в обстрілах позицій наших сил, а також населених пунктів Новотроїцьке, Старогнатівка і Богданівка. Встановлено командування дивізіону, командування батарей, взводів, тобто весь особовий склад керівної ланки. Зазначена інформація міститься на сайті Головного управління розвідки Міністерства оборони. Ви можете з нею ознайомитися. Там є як громадяни України, і в більшості випадків це громадяни Російської Федерації. Хочу звернути увагу, що в багатьох випадках на командних посадах перебувають саме кадрові військовослужбовці, громадяни Росії. Розвиток ситуації в окупованому Криму. У рамках нарощування бойових спроможностей міжвидового угруповання Збройних сил Російської Федерації в Криму здійснюється посилення сухопутного компонента на півночі півострова. Відповідно до заяви начальника штабу, першого заступника командувача повітряно-десантних військ Росії генерал-лейтенанта Ігнатова, У місті Джанкой розпочнеться формування 97-го десантно-штурмового полку. Зокрема, в 2017 році планується розгорнути батальйон, а протягом 2018-2019 року завершити процес формування полку, який увійде до складу 7-ї десантно-штурмової дивізії, яка дислокована в Новоросійську. Таким чином, буде посилено сухопутне угруповання російських військ на окупованій території Криму. Крім того, триває посилення морського компонента російських військ на території Автономної Республіки Крим. Так, 29 липня в акваторії Балтійського моря розпочались ходові випробування третього фрегату класу «Адмірал Макаров», на озброєнні яких знаходиться ракетний комплекс «Калібр НК». За нашими оцінками і згідно з заявленими тактико-технічними характеристиками, зазначений комплекс дозволяє завдавати удари з будь-якої точки південної і західної частини Чорного моря по об'єктах та цілях на всій території нашої держави. До кінця 2016 року очікується включення до складу 30-ї дивізії надводних кораблів Чорноморського флоту Росії саме цього фрегату. Після введення фрегату «Адмірал Макаров» до складу Чорноморського флоту кількість кораблів, оснащених універсальним ракетним комплексом типу «Калібр», збільшиться до 7. Це підводні човни і відповідні фрегати. Таким чином, Росія продовжує цілеспрямоване нарощування угруповання військ на території Автономного Криму. Дані всі, готові відповісти на всі ваші запитання.
Дякую, пане Вадиме. Шановні колеги, чи будуть запитання? Так, будь ласка, представляйтесь.
Пане Вадиме, по-перше, дякую вашій конторі і вам за вашу роботу. Вона дуже важлива для української держави. І два запитання. Інформаційне агентство «Нація», Роман Кухарук. Перше запитання. Депутат Тетерук заявив, що Савченко – агент Путіна. Це схоже, звичайно, на крик «Злодія, тримайте злодія», але нас цікавить позиція української розвідки, що вона про це скаже, або спростує, або підтвердить інформацію поважного народного депутата, який входить до Народного фронту, який входить до коаліції у парламенті. І друге питання. Ви на одному з брифінгів заявили, що екс-міністр МВС Захарченко працює у Москві проти України. Як ви поясните призначення штатним радником голови Київської обласної держадміністрації Миколи Мельничука, дезертира Збройних сил України, лейтенанта запасу, військового психолога, який працює на Віталія Захарченка протягом останніх 3 років, Олексія Усачова? Які дії має зробити українські спецслужби, щоб подібного не допускати? Дякую.
Дякую за запитання. Ну, по-перше, зазвичай ми не коментуємо ті події, які відбуваються в нашій державі, тому що це не входить до сфери нашої компетенції і відповідальності. Ми в основному відслідковуємо ті загрози, які пов'язані з зовнішніми загрозами. Сфера відповідальності наша – це воєнно-політична і воєнна сфера. Це по-перше. А по-друге, стосовно оточення Захарченка, його роботи проти України, призначення. Інформація, яка стосувалася Захарченка і його оточення, вся, яка у нас була оперативна, була надана відповідним органам Служби безпеки України. А внутрішнє призначення, перевірка цих осіб – це теж сфера відповідальності компетентних органів України, на які і покладені ці обов'язки.
Дякую, пане Вадиме. Чи будуть ще запитання? Якщо більше питань немає, на цьому прес-конференцію завершено.